У наступні кілька хвилин, з-поміж іншого, розкажемо про форум місцевого розвитку, який відбувся в Трускавці, як у Львові відзначили День Конституції та річницю візиту Папи Римського, ще про ремонт колектора та сесію міської ради по-новому. Ви дивитесь новини, у студії Ірина Гоць, сурдопереклад Лілі Костишин. Вечір добрий. Цими вихідними у Трускавці відбувся форум місцевого розвитку. Участь у ньому взяли понад сотня учасників. Серед них і парламентарі, і представники дипломатичного корпусу. Обговорювали ключові питання експерти неурядових організацій з Польщі, Америки та Канади. Детальніше про резолюцію цьогорічного форуму далі Ольга Матейчук.
Ключові питання для обговорення на пленарних дискусіях – транскордонна співпраця та налагодження співпраці між парламентарями та представниками влади на місцях.
Важливість цього форуму є в тому, що на ньому присутні абсолютно всі гілки влади різних рівнів: урядники, представники обласної адміністрації, представники районних адміністрацій, народні депутати України, депутати обласної ради, депутати місцевих рад. Тобто форум має народити синергію всіх думок. Немає такого, що хтось правий, а хтось не правий, хтось більше знає, хтось менше знає. Ми повинні сконцентрувати всі думки і попробувати витворити єдине рішення, яке би влаштовувало всіх і дало людям кращий рівень життя.
Говорили учасники форуму й про реформу децентралізації влади.
Це дуже важливий форум, де ми можемо поділитися досвідом децентралізації. Ця реформа у Польщі відбулася ще 25 років тому. Ми можемо розказати про усі плюси та мінуси цієї ініціативи.
Долучилися до обговорення нагальних питань в Україні й спікер Верховної Ради Андрій Парубій та маршалок Сейму Польщі Марек Кухцінський. У двосторонній розмові вдалося домовитись про розвиток інфраструктури та міжрегіональну співпрацю на різних рівнях.
Ми змогли проговорити і міждержавну співпрацю,
Omówiliśmy zarówno sprawy między współpracy między
зокрема, дуже конкретні плани щодо покращення, модернізації і створення інфраструктури між Польщею і Україною,
bardzo konkretne plany związane z polepszeniem, modernizacją infrastruktury między naszymi krajami,
нові митні переходи,
nowe punkty przejścia graniczne,
залізничні з'єднання,
połączenia kolejowe,
з'єднання автобанів.
połączenia autostrad.
Але також ми багато часу віддали
Ale wiele czasu poświęciliśmy również dla rozmów
для переговорів щодо міждержавної співпраці в ширшому регіональному вимірі.
dotyczących współpracy
Існує потреба в інтенсифікації і розширенні контактів на рівні парламентів України і Польщі, насамперед навколо Карпатських гір. Це стосується перспективних викликів. Ми хочемо співпрацювати у різних аспектах.
Ініціатори та головні організатори цього форуму – Львівська облрада та USAID – американська компанія. Організатори певні, такий захід стане традиційним і обов'язково поза межами обласного центру, аби популяризувати Львівщину та залучати кошти для розвитку інфраструктури. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.
Отже, на форумі у Трускавці говорили про децентралізацію, транскордонне співробітництво України та обмінювались досвідом щодо розвитку місцевого самоврядування. Ще про форум далі у наступному сюжеті.
Представники Республіки Польща, народні депутати України, очільники обласної та місцевої влади. Такого унікального міжнародного дискусійного майданчика з обговорення розвитку місцевого самоврядування на Львівщині ще не було. За словами ініціаторів заходу, форум покликаний пришвидшити реформу децентралізації в Україні, запозичивши досвід західних сусідів. Ще одне важливе завдання форуму – налагодити ефективну співпрацю народних депутатів та представників органів місцевого самоврядування. Це дасть можливість суттєво поліпшити сталий розвиток територій.
Для нас дуже важливою є ідея посилення і покращення оцієї функції представництва, яку здійснює Верховна Рада України, кращого розуміння проблем регіону, виборців. Чи це стосується децентралізації, чи це стосується соціальної політики.
Реформу децентралізації в Україні почали впроваджувати лише 2 роки тому. Проте вже є чимало прикладів успішної практики створення об'єднаних територіальних громад. Зокрема, на Львівщині вже функціонує 15 ОТГ, розповів народний депутат Ярослав Дубневич.
Приклад цих громад показав, що ті громади, які дотримувалися перспективного економічного плану, проекту, особливо Новокалинська об'єднана громада, показують добрі фінансові результати і наповнення об'єднаного громадського бюджету.
За словами Ярослава Дубневича, такий форум місцевого розвитку повинен стати традиційним, адже це унікальна можливість для представників місцевого самоврядування напрацювати стратегію розвитку та обмінятись досвідом з колегами.
Основному закону держави 20 років. 28 червня у Львові відзначили День Конституції. Цього дня 1996-го після 24 годин безперервної роботи о 9 годині 18 хвилин народні обранці прийняли Конституцію України. За проголосували 315 депутатів. Як відзначали 20-ту річницю Конституції у Львові? Далі у сюжеті.
Урочистості з нагоди 20-ї річниці Конституції України розпочались покладанням квітів до пам'ятників В'ячеславові Чорноволу та Михайлові Грушевському. Участь у них взяли представники обласної та міської влади, військовослужбовці, громадськість Львова.
Це є основа державності, основа демократії в державі.
Основа майбутнього держави. Факт того, що я маю велику надію при такій конституції, що мої діти будуть жити в державі нормальній і демократичній, і нічого їм не загрожує при існуванні такої конституції.
Це основний закон, по якому повинна жити держава. Але те, як Конституцію в нас рідко коли хто виконує, то він так не ціниться і на нього, напевно, не придають йому такого значення, якого він мав би набути.
А згодом на площі перед пам'ятником Тарасові Шевченку відбулось громадське віче та мистецька програма за участі відомих львівських співаків.
Важливо розуміти, що основний закон України – це та одна з поворотних віх, яка є символом державності поруч з такими, як є державний прапор, і герб, і гімн. Відтак, ми 20 років тому отримали один з найбільш на той момент правильних документів, найбільш такий виважений документ, і все, що нам на сьогодні і на той момент потрібно, це просто навчитися виконувати Конституцію.
Військовослужбовці, котрі повернулись з війни на сході нашої держави, твердять, для них Конституція – це як дороговказ.
Дуже прикро, що у нас нинішній час, коли в країні йде війна, її пробують змінити, пробують десь перетягнути на свою сторону, на свій бік, але ми впевнені в тому, і хлопці, які вже повернулися, які залишаються ще на сході, продовжують захищати наші святі землі, що вона все ж таки буде, та Конституція, служити нашому українському народу.
Як ми знаємо з історії, першу конституцію написав українець Пилип Орлик. Однак сьогодні для нас важливою є новітня конституція, адже без цього закону ми б не мали можливості боротися за територіальну цілісність та незалежність, певні учасники урочистостей. Ольга Тимуляк, Назар Патуляк. Новини.
Цими вихідними минуло 15 років з дня історичного приїзду до Львова Папи Римського. Тоді Іван Павло II відвідав кілька святинь міста та провів зустріч із молоддю на площі перед храмом Різдва Богородиці на Сихові. З цієї нагоди у ювілейну річницю при церкві відбулася літургія та святковий концерт.
Попри спекотну погоду, на богослужіння зібралося чимало вірян. Божественна літургія присвячена 15-літтю приїзду до Львова Папи Римського Івана Павла II. Понтифік відвідав Латинську катедру, Український католицький університет та провів зустріч із молоддю на площі перед храмом Різдва Богородиці на Сихові. Тоді, згадують прочани, зібралося чимало люду – понад 2 мільйони.
Промовляв, співав, навіть якусь гуральську пісню співав. Дощ як падав, він каже, дощ падає, діти бендом росли.
Це я так це пригадую, це була зустріч молоді, але попри все, була не тільки молодь, і було багато звідусіль, і, напевно, із околиць, і з інших навіть було країн. Тут ще не було ні Арсену, не було нічого, тут було таке місце, знаєте, як ніби створене для приїзду Папи Римського.
Святкову службу Божу очолив владика Венедикт.
Сьогодні перед нами не тільки церква, але й всіма ми очима своїми бачимо цей пам'ятник святого Йоанна Павла II, який жив там, де його поставив Господь.
Від своїх юнацьких, дитячих років аж до завершення свого служіння немічним папою в Ватикані. Так, цей чоловік, як кожен з нас, тим паче прекрасно говорив 15 років тому тут, на цьому місці українською мовою, цей чоловік прожив життя досконале, праведне і святе.
Насамкінець духівники благословили мирян мощами святого Івана Павла II. Ольга Матейчук, Олесь Уханський. Новини.
Цими вихідними на Львівщині стартували масштабні багатонаціональні військові навчання «Репід Трейден 2016». Цього року у військових маневрах беруть участь майже 2000 військовослужбовців із 13 країн світу. У заняттях задіяно понад 200 одиниць військової техніки та два вертольоти. Найбільші іноземні контингенти на Яворівщину прислали армії США та Канади. Загалом понад 400 осіб. Українські представники відносяться до бойових бригад сухопутних військ, десантників, збройних сил, морської піхоти, курсантів Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного, військової академії з Одеси та окремого підрозділу Національної гвардії. Переважна більшість українських військових із досвідом участі у бойових діях в зоні АТО. Метою Rapid Trident 2016 є запровадження у Збройних силах України передового досвіду армій провідних країн світу, обмін професійним досвідом, покращення рівня взаємодії між підрозділами сухопутних військ США, України, армій країн-учасниць НАТО і членів програми «Партнерство заради миру».
Тут навчають до того, щоб командир відділення і відділення як такове вже здійснює операцію. Командир відділення сам може приймати рішення. Тут це якби дуже поощряється. І в цілому тут вчать того, як треба виживати. У нашому досвіді іноземцям цікаво, як ми змогли зупинити незаконні збройні формування та агресора, який зараз знаходиться на сході України.
Сьогодні вранці в зоні антитерористичної операції загинув всесвітньо відомий оперний співак Василь Сліпак. Він під Дебальцевим Василь відбивав атаку сепаратистів, коли у нього влучила куля снайпера. Чоловіка смертельно поранили у нижню частину тулуба. Воювати на схід Василь пішов попри успішну оперну кар'єру в Парижі, добровольцем у лави правого сектору та був кулеметником. Сам він родом зі Львова. У Львівській консерваторії він навчався на кафедрі академічного співу. Далі було прослуховування у Франції, з тих пір він там і залишився жити. До останнього працював у Паризькій опері. Василь мав унікальний голос, а за партією чотирьох дияволів з опери Офенбаха «Казки Гофмана» глядачі прозвали його Мефістофелем. У соціальній мережі брат загиблого повідомив, що поховають Василя у Львові.
Його діапазон як вокаліста був надзвичайно широкий. Це від високого тенора до баритона. Ця людина могла виконувати рівнозначно, як так умовно скажу, дитячі партії хлопчиків, жіночі партії, так і мужні, мужські партії, які виконують баритони. Він дуже позиціонував себе саме зі Львовом, з Україною. Це не пусті слова, повірте мені. Ми це знали, ми це знали достеменно.
На Сихові тривають роботи із прокладання каналізаційного колектора закритим методом. Роботи здійснюються на ділянці від вулиці Угорської до вулиці Липова Алея. Подекуди глибина колектора сягає 11 метрів. Такий метод у Львові застосовують вперше. За схожою методикою будують метрополітени. Тут аналогічно, тільки розміри менші. Усі камери оброблені хімічним захистом, завдяки якому труби не будуть піддаватися корозії. Гарантія будівництва більше 50 років. Протяжність колектора становитиме 850 метрів. Наразі готово 300. Проект реалізовують в межах будівництва трамвайної колії на Сихів.
Плануємо завершити отут цю ділянку колектора до кінця серпня, для того, щоб ми могли його переключити в новий колектор, старий колектор новий, і вже тут розпочати будівельні роботи.
У Львові обиратимуть найкращий проект громадського простору на вулиці Кривоноса. Збір проектів на конкурс із облаштування місця пам'яті героїв Майдану завершився. Оргкомітет отримав 7 робіт, які вже наступного місяця представить на огляд громадськості. Також у Львові реконструюють кілька інших площ. У міській раді планують демонтувати пам'ятник радянському письменнику Степану Тудору, який розташований на площі Маланюка. Його хочуть передати до музею, а там встановити нові лавки, ліхтарі та питний фонтан. На це з міського бюджету цьогоріч передбачили 600 тисяч гривень. Оновлять ще й площу та сквер біля цирку на Городоцькій та на Сихові.
Закрився конкурс по Небесній Сотні, по вшануванню жертв Майдану, так, і нас на сьогоднішній день після закриття було надіслано ще одна робота, ми вже її не прийняли. На сьогоднішній день є 7 робіт, вони закодовані, тобто наступні 2 тижні піде на те, щоб роздрукувати ці планшети, вивісити їх в пороховій вежі в спілці архітекторів для обговорення, для запрошення всіх охочих ознайомитися з тими речами.
Почалися роботи в сквері на вулиці Свенціцького. Це давня площа перед костелом Святого Вінцента. Зараз в ньому або п'ють студенти Ну, використовується не так, як нам хотілося би, але якщо в ньому просто елементарно навести порядок, встановити освітлення, якого там немає, зробити лавки зручні, на яких незручно лежати, але дуже зручно сидіти і перебувати, і зробити пару елементів для того, щоб там було що проводити. Ну, там є різні пропозиції для мешканців, від мешканців. Вуличні тренажери насправді хочуть, наприклад, пару, або столи для тенісу, або якісь елементи дитячого майданчика, але такі креативні, то це все почне працювати.
Сесія Львівської міської ради вже не відкрита. Доступ на неї обмежили громадським активістам, які виявлять бажання з'явитися чи виступити на сесії Львівської міськради, потрібно буде зареєструватися заздалегідь. Таке спільне звернення підписали 6 фракцій політичних сил, які є в міській раді. Усе ж через сутички під час останнього пленарного засідання, коли активісти увірвалися до мерії, була застосована сила та сльозогінний газ. Також обмежили кількість місць для громадськості, їх буде 30. Хто хоче виступити, змушений буде попередньо зареєструватися в секретаріаті ради. Також при вході в ратушу і в сесійну залу буде встановлено рамки металошукачів.
Якщо активісти від громадських організацій хочуть виступити, висловити свою думку, то таку можливість ми їм надамо. Тобто від громадської організації, звичайно, що бажано було б, щоб від громадської організації виступ мала одна особа, а не декілька. І для того якраз ми і резервуємо 30 місць, щоб від 30 громадських організацій чи інших від громадськості люди могли виступити по питаннях, які стосуються цього порядку денного.
Для нормальної роботи депутатського корпусу ми резервуємо за колонами місця для журналістів. Це буде якщо заходити, це буде по ліву сторону, і по праву сторону це є місця для громадськості. За тими підрахунками це є 30 місць. 30 місць, тобто людина, яка є львів'янином, приходить, показує свої документи, які посвідчують її особу, їй видають карточку, тобто, що вона зареєструвалася з місцем, і вона проходить і собі може спостерігати, скільки часу, скільки завгодно за ходом пленарного засідання. Єдине прохання, щоб не заважати.
Переатестацію керівництва Львівської поліції у Києві призупинили. Про це сьогодні повідомив член громадської ради при Львівській обласній державній адміністрації Рустам Курбанов. За його словами, це відбулося через те, що виявили певну невідповідність у деяких наказах щодо формування складу атестаційних комісій. Він розповів, що 3 тижні тому відбувся добір громадських активістів до атестаційних комісій, однак через невідомі причини 23 червня робота була призупинена. Також, за його словами, члени атестаційних комісій підписали документи про нерозголошення, однак нерозголошення чого саме невідомо. Нагадаю, 7 листопада 2015 року було ліквідовано міліцію і створено Національну поліцію України. Щоб перейти на роботу в поліцію, працівники мають пройти атестацію, яка включає в себе тестування, співбесіду, а в окремих випадках ще й поліграф.
Склад атестаційної комісії, який висить на сайті ГУНП Національної поліції у Львівській області, вже декілька разів за дуже короткий період, буквально за тиждень часу, змінювався. Спочатку до складу атестаційної комісії, а я хочу вам нагадати про те, що існують не лише атестаційні, але і апеляційні, згідно інструкції комісії, а також існують робочі комісії, які організовують, в принципі, весь процес, тобто їх існує не одна, а три по інструкції. Результати співбесід не були ніде, ясна річ, оприлюднені, і лише минулого вівторка, я наголошую, щоб ви чітко фіксувались по датах, тому що вже в середу наша поліція, керівний склад, проходили в Києві тести, а в четвер співбесіди. І лише минулого вівторка під вечір склад цієї атестаційної комісії з'явився на офіційному сайті ГУНП Національної поліції.
Козацтво Львівщини об'єднується разом. Цими вихідними до громадської організації «Козацька Січ» долучилася й молодь. У церкві Успіння Пресвятої Богородиці юних хлопців та дівчат посвятили у свої лави козаки. Так хочуть під одним прапором об'єднати патріотичну молодь і навчати історії козацького роду. Опісля колона в козацьких та військових одностроях пройшлася по Львову урочистим маршем.
Козацтво, існуюче в Львівській області, таки хоче зробити для України багато, щоб вони об'єдналися разом, бо організацій є досить у Львівській області. Якщо відкрити інтернет, можете подивитися, скільки там їх є. Вони є в різночисельних. А Львівська громадська організація «Козацька Січ» хоче сформувати під своїми стягами найпатріотичніших, найкращих синів, які могли би продовжити Збройні сили і влитися в їхні лави, надалі служити.
Принади чудотворної Елади. У Львові презентували фільм про святі місця Греції. Українські мандрівники подолали 5 тисяч кілометрів, відвідали кільканадцять монастирів та святих місць Греції. Повернувшись в Україну, створили фільм про побачене. У ньому описують усі місця, де побували та що відчували, побачивши мощі святих.
Цьогоріч ми обрали Грецію. Ми колись побували, вже років два тому побували в Греції. Колиска цивілізації, це країна, яка дала, очевидно, найбільше для розвитку навіть сучасного світу. Але нас цікавили святі місця і, зокрема, мощі багатьох святих.
Дуже часто є так, що в таких подорожах превалює більше історичний контекст, що йдуть до святого, який там в такому-то, такому-то році жив.
Насправді з ним можна вибудувати відносини так, як між нами. Тобто вони є носії Божої слави. Зокрема, Спиридон, він 17 століть лежить, нетлінний, температура тіла його 36,6.
Тривалість фільму 40 хвилин. Уже невдовзі його транслюватимуть на львівських регіональних телеканалах.
Це є та спадщина, яку потрібно показувати. Люди повинні пізнавати. Не кожен може, скажімо, поїхати це пізнати, але я вважаю, що навіть ця духовність є настільки великою, що вона може передаватися через екран.
Виступом переможниці цьогорічного конкурсу Євробачення Джамали завершився шостий щорічний джазовий фестиваль «Альфа Джаз Фест». Побачити виступ співачки наживо до Львова з'їхалися її прихильники з різних куточків області, в тому числі маленькі шанувальники, діти героїв АТО із Старосамбірщини та Бродівщини.
16-річна Мар'янка сьогодні чи не вперше за довгий час весела та усміхнена. 2 роки тому її брат загинув на Луганщині під час наступу бойовиків. Родина дівчини й досі не змирилась із втратою. На концерт Джамали приїхала, бо вважає її творчість близькою по духу.
Моя родина, сім'я, ми всі за неї вболівали, вірили в те, що вона переможе. Її пісня була дуже такою актуальною.
Разом із дівчиною на завершальний концерт щорічного фестивалю «Альфа Джаз Фест» приїхало ще 11 діток із Старосамбірщини. Це рідні воїнів АТО, що обороняють наш східний кордон, а також новітні героїв, що загинули в бою проти окупантів.
Коли ми сюди тільки приїхали, вони були такі трошки замкнуті в собі. А коли ми почали вже ходити, розглядати атракціони, які тут є, коли я їм почала розказувати, які будуть в них, яка в них буде програма, і вони вже почали посміхатися.
Ще до початку концерту діти гуляли містом, катались на атракціонах і розважались. Та найбільше, звісно, очікували виступу переможниці Євробачення.
Вона доказала цілому світу, яка вона патріотка свого народу.
За словами організатора дитячого дозвілля, депутата Львівської обласної ради Михайла Гички, сьогодні важливо не лише допомагати воїнам, які перебувають на сході, необхідно також підтримувати їхні родини, а особливо ті, де втратили рідних.
Діти, які лишилися сиротами, де загинули батьки, батьки яких служили в АТО і повернулися звідти, ну, на жаль, і мають інвалідність, то треба зробити для них отаке свято.
Гарно співає, пісні неймовірні, виступ шикарний, я дуже задоволена, я на емоціях.
Ще одна несподіванка для діток – фото та автограф-фотосесія із Джамалою.
Я думаю, що тільки справжні почуття, справжня любов дійсно допоможе нам. І віра, віра в те, що все буде добре.
За 2 роки війни на сході України Старосамбірщина втратила 12 земляків. Ще один старосамбірчанин загинув на Майдані у 2014 році.
У Жовкві відбувся фест із чудернацькою назвою «Газон Паті у короля на хаті». Організатори підготували велозаїзди, спортивні та танцювальні покази, а ще квести, майстер-класи та виступи рок-гуртів. Ближче до опівночі для фестивальників організували лазерне шоу та масове запускання небесних ліхтариків. Зустрічало ж гостей справжнісіньке середньовічне містечко із лицарями.
Тут присутні люди, які прагнуть вести свій здоровий спосіб життя. Я, як король, тут намагався зробити все, щоб людям в Жовкві було дуже комфортно і добре. Я гадаю, що всі тут присутні отримали позитив енергії і надалі будуть вести свій здоровий спосіб життя.
І на цю годину у нас все. День підсумуємо. Як звично, о 20:30. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, пишіть нам на електронну скриньку. Її адресу знайдете на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Нагадую, саме там завжди більше оперативної інформації, життя регіону та країни. Будьте щасливими цієї миті і ніколи не переставайте мріяти і любити. Дякую, що з нами. До зустрічі.